Друзі, чудова новина, система запущена, нарешті все справно працює. В кожному кубі стоять крани, яким регулюю подачу води до насоса. Насос в мене включається по таймеру, одну хвилину працює, три хвилини не працює, тому що не встигає вода з цього куба, з біологічного фільтра, вся заливатись по вирощувальних кубах. Ось якраз запустився насос. Хвилинку працює. Це механічний фільтр, біологічний фільтр. З кожного куба береться, ну, майже ідеально рівномірно забір води виставлено. Ну, там. Так, подальша робота — це чекаю, коли вода нагріється до двадцяти семи — двадцяти восьми градусів. Я думаю, сутку півтори воно має нагріти, так як вода холодна була. Далі буду засипати біозавантаження в біофільтр і запускати біофільтр. Щоб запустити біофільтр, буду додавати аміак і нітрити. Кожного дня буду тестами вимірювати, поки біофільтр не буде запущений. І поки буде запускатися біофільтр, буду робити вентиляцію, щоб виходила лишня волога. Тож підписуйтесь, слідкуйте, коментуйте, ставте лайк.